З початком повномасштабного вторгнення кількість випадків домашнього насильства збільшилась, говорить начальник відділу сім'ї та дітей Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міськради Вікторія Усова. За її словами, минулоріч було 1300 повідомлень щодо насильства в сім'ї, тоді як за 9 місяців цього року мають 800 звернень.
На органи місцевого самоврядування покладено завдання координації і дієвої співпраці всіх структурних підрозділів у напрямку запобігання та протидії домашньому насильству. Взагалі, все це комплексний підхід, він передбачає чотири таких великих напрямки. Перше – це превенція, тобто запобігання. Люди повинні знати, як врятуватися від домашнього насильства, куди звертатися, де можна отримати допомогу. Друге – це є ефективне реагування, тобто кожна структура має тісно між собою взаємодіяти, знати порядки перенаправлення і як можна зорієнтувати ту чи іншу постраждалу особу в її безпосередньо випадку. Третім таким великим напрямком це є допомога саме безпосередньо постраждалим особам, коли вони вже зазнали випадку домашнього насильства. Ця допомога є досить широкою. Це як психологічна допомога, підтримка психологів, це є допомога безпечного місця проживання. На жаль, з цією проблемою стикаються, оскільки постраждалій особі нікуди часто буває звернутися і де проживати не окремо від кривдника.
Фахівці працюють не тільки з постраждалими від домашнього насильства, а ще й самими кривдниками.
Серед нового, тим, чим ми можемо похвалитися, хочу сказати, що в 2024 році рішенням сесії міської ради була затверджена програма для кривдників на території Полтавської міської територіальної громади.
У Полтаві діє притулок для жінок та їх дітей благодійної організації «Світло надії» понад 8 років. Відчинив свої двері він у 2017 році. Цьогоріч в притулок для жінок влаштували 16 постраждалих осіб разом з дітьми, які зазнали домашнього насилля, кажуть фахівці.
Це було не просто відкриття будівлі, це було відкриття дверей у безпеку, надію і нове життя для більш ніж 800 осіб, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. З часом ми зрозуміли, що не кожна жінка готова в один день змінити своє життя. Деяким потрібен час для прийняття цього рішення. Так, у 2021 році ми відкрили денний центр з кризовою кімнатою для тих, хто не потребує цілодобового перебування, а можуть просто прийти, отримати підтримку, консультування і відчути себе у безпеці.
Надійними партнерами у цій справі для нас є Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради, який забезпечує закупівлю соціальної послуги, надання притулку. Саме завдяки цьому наша послуга є сталою, прозорою, якісною та надійною. Також ми пишаємося нашою довгорічною співпрацею з поліцією, соціальними службами, службами у справах дітей, правниками, медиками за підтримку у протидії домашньому та гендерно зумовленому насиллю. Ми допомагаємо не лише тим, хто вже опинився в кризі, а ми проводимо профілактику, навчальні тренінги, інформаційні заходи, щоб підвищити обізнаність та зменшити рівень насильства в громаді. Якщо вам або комусь, кого ви знаєте, потрібна допомога, ми цілодобово поруч. Це наша кухня загального користування, де жінки можуть приготувати собі їжу і всі разом повечеряти, поснідати з дітьми, з іншими жінками, провести приємний час, комунікуючи за трапезою.
Полтавський міський центр соціальних служб є закладом для сімей, осіб, молоді, які потрапили в складні життєві обставини, зокрема й через сімейне насильство.
Для того, щоб це не відбулося, наші працівники і проводять профілактичну роботу, наприклад, в закладах освіти за запитом. І безпосередньо у нашому центрі соціальних служб працює, наприклад, мобільна бригада соціально-психологічної підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. І проводимо таку роботу, як надавання послуг. Зокрема, в цьому році у нас 45 сімей, які потрапили в складні життєві обставини і були взяті під соціальний супровід. Це якраз сім'ї, які потрапили через домашнє насильство. Зрозуміло, що це дуже складна робота, і тут неможливо якійсь одній структурі працювати. Це чітка взаємодія суб'єктів соціальної роботи. Тобто ми працюємо в тісній і злагодженій роботі із службами у справах дітей, із департаментом культури, молоді і сім'ї, із поліцією. Залучаються до цієї роботи і працівники освіти, і працівники охорони здоров'я. І в залежності від кожного випадку. При потребі створюються мультидисциплінарні команди. Якщо кейс складний, і головне це вирішити якраз ті питання, які стали причиною такого прояву, як домашнє насильство.
Складно, безумовно, складно. Відслідковуємо, що таке явище досить, скажімо, таке має скачкоподібний такий, скажімо, ритм. В минулому році, наприклад, у нас було виїздів по домашньому насильству 729, в цьому році у нас було 444 на сьогоднішній день повідомлення. Усі вони абсолютно опрацьовані, тобто ми обов'язково виїжджаємо. Зокрема, згідно, скажімо, взаємодії з суб'єктами соціальної роботи, що роблять наші працівники? Ми здійснюємо акт оцінки потреб кожної родини або особи. Ми працюємо із людиною, яка постраждала від домашнього насильства. Складається план безпеки. Людині надаються інформаційні послуги щодо того, куди вона може звернутися за допомогою і підтримкою. І їй говорять про те, що у нас є притулок для постраждалих від домашнього насильства.
Тема домашнього насильства актуальна завжди. За 2025 рік на адресу служби у справах дітей Київського району надійшло 58 повідомлень щодо вчинення насилля відносно дітей або якщо вони були його свідками.
Все починається з повідомлення. Таке повідомлення нам може надати поліція, освітні заклади, медичні заклади, небайдужі громадяни і навіть сама дитина. Відповідно до закону ми повинні реагувати в першу ж добу, але зазвичай, коли ми отримуємо таке повідомлення, ми реагуємо негайно. Складається, у нас є група, яка складається із представників служб у справах дітей, ювенальної поліції, Центру соціальних служб і лікарів. І ми таким складом виїжджаємо уже на місце події, де оцінюємо і складаємо таку оцінку рівня небезпеки. Відповідно до цієї оцінки складається акт. Ми в першу чергу на цьому етапі повинні забезпечити безпеку життю і здоров'ю дитини. Ми приймаємо рішення в таких випадках, коли дійсно є загроза життю і здоров'ю дитини, негайне вилучення її із небезпечного середовища у родину знайомих, родичів, у патронатні сім'ї або ж до медичних закладів. На другому етапі, уже коли ми засвідчилися, що дитина знаходиться в безпеці, ми вже проводимо більш ретельну роботу саме з родиною.
Щодня на добове чергування у Полтаві заступає наряд поліції у складі двох співробітників. Саме вони виїжджають на виклики, пов'язані з вчиненням домашнього насильства.
Під час виконання викликів працівники поліції виконують перш за все превентивні функції і в залежності від ситуації складають протоколи або терміново заборонні приписи. А також відповідно проводять профілактичну роботу з кривдниками, які напередодні вчинили домашнє насильство та стоять на відповідному обліку в нашому секторі. Постійно Протягом вільного часу працівники поліції проводять профілактичну роботу з кривдниками разом із суб'єктами взаємодії. Це Департамент молоді, культури та спорту, соціальні служби і служби у справах дітей міста Полтави. Під час обслуговування викликів, пов'язаних з домашнім насильством, перш за все співробітники поліції надають інформаційну підтримку особам, які постраждали від домашнього насильства. Зокрема, роздають буклети з відповідною інформацією. Якщо жертва потребує негайного відселення від кривдника, є місце, де особи можуть перебувати певний період часу, тобто притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Ми разом поліцейські допомагають їм, фізично туди відвозять людину 24/7.
Нагадаємо, з 25 листопада по 10 грудня в Україні стартує акція «16 днів проти насильства». Полтавська громада щороку активно долучається до неї, влаштовує вуличні акції, в закладах освіти організовують заходи для учнів щодо цієї тематики.